Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо швидкий та простий салат. На тарілку викладаємо айсберг, далі нарізаний помідор та огірок. Помідори можна взяти як звичайні, так і черрі. Зверху викладаємо тунець, консервований в олії. Далі нарізаний сир та яйця. Сир можна взяти за своїм смаком: моцарелу, бринзу або фіту. Яйця за бажанням можна замінити на перепелині. Не забувайте підписуватися на мій канал, попереду ще дуже багато смачних рецептів. Робимо заправку. Беремо олію від тунця, додаємо гірчицю, сіль, перець за смаком. Добре все змішуємо, щоб утворилась емульсія. Поливаємо заправкою салат і можна подавати до столу. Всім смачного! Буду дуже вдячна за проявлену активність на моєму каналі. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб приходило повідомлення про нове відео на моєму каналі. До зустрічі!